Усім привітулі, козаки та козачки! У цьому відео я покажу, як користуватися дуже кльовою прогою Google Перекладач. Спочатку вам покажеться, що немає нічого кльового у цьому додатку, але ні. У цьому додатку є дуже кльові функції, о котрих я буду розказувати у цьому відео. Тому поїхали! Що вам спочатку треба зробити, якщо у вас нема додатку Google Перекладач? Звісно, його ж треба інсталювати. Тому переходимо до магазину Google Play. Ось сюди. Клік. Та у пошуковому полі вводимо Google Перек... Перекладач. Спочатку ми бачимо рекламу, це реклама. А нижче буде Google-перекладач від Google L L C. Тому це офіційна прога Google Перекладач. Клікаю на неї, та ви бачите в мене зелену кнопку «Відкрити». Якщо у вас Google перекладач не встановлений, замість цієї кнопки буде інша кнопка «Інсталювати» або «Установіть». Тобто цей перекладач в мене вже інстальований, нажимаю «Відкрити». Далі ми бачимо звичний нам інтерфейс. На що потрібно обратити увагу у першу чергу? В оце поле треба вводити текст, котрий треба перекласти. Ось у цьому полі буде вже перекладений текст. Ось тут ви бачите дві мови, українську та німецьку. Спершу я буду вводити українську мову, тому що українська мова – це перша мова. Інша мова німецька, тобто я буду вводити українську мову, перекладати буде на німецьку. Якщо я нажму на іконку цих от стрілочок, воно поміняється. Мені треба вводити німецьку мову і перекладати воно буде на українську. Нижче ми бачимо ще три функції. Це функція діалогу, функція перекладання мови через голосову команду і камера. Тобто можемо сфотографувати якусь, якийсь текст і воно перекладе. Спочатку я напишу щось на українській мові і воно перекладе на німецьку. К приміру, хай буде так. Оце от глюк Google перекладача, але він маленький. Тому, е, чому? Тому що якщо я введу слово «привіт» е, на німецькій мові, воно повинно було перекласти «hello». Ви бачите, як я ввів українську мову, та воно перевело на німецьку. Але до уваги, к приміру, я не знаю, як правило произносити оце слово. І ось тут, на, у цьому полі, є іконка динаміків. Якщо я на неї нажму,
Hallo.
ви бачите, як електронний диктор правильно озвучив це слово.
Привіт.
Привіт. Да, привіт. Тобто, завдяки електронному дикторові я зможу правильно произносити любе слово, котре мені потрібно буде сказати іншій людині. Далі. Клікаю назад. Ми бачимо дві мови – українську та німецьку. Я можу змінити ці мови. Клікаю на українську, можу змінити, щоб було німецька, кацапська, англійська, польська та інші мови. К приміру, хай буде англійська. Зараз мені потрібно буде ввести слово на англійській мові, та додаток перекладе на німецьку. А зараз наоборот, я, мені потрібно ввести на німецькій мові, та додаток перекладе на англійську. Круто, да? Далі. Е, я виберу... Ні, я виберу українську. Та оцю, тут буде англійська. Ми бачимо три кнопки. Разговор, тобто діалог. Оце кнопка, котра дозволяє мені не вводити текст, а сказати його. К приміру, привіт. Коряво переклала, знаю.
Hi there.
Отак от. Але давайте представимо, що в мене діалог з англічанином. Я не знаю англійську, а він не знає українську. І як бути? Це звична буде ситуація, коли ви будете у іншій країні, та від цього додатку буде дуже велика польза, як від вітамінів. К приміру, в мене є, є, є я і є інша людина. І в мене є мій смартфон. Я кладу смартфон між нами або рядом з нами та нажимаю на кнопку діалог або розговор. Тепер ви бачите два поля. Оце поле – це поле першого язика, а це поле іншого язика, другого, в даному випадку англійської мови, на котру ви бачите, воно перекладає. Та дивіться, що буде.
Now you see two fields. This field is the field of the first language, and this field is the other language of the second, in this case, in English, in which Pashto, and it translates. See what will happen.
Супер. Супер.
Super.
Супер. Дивіться, це поле для діалогу. Тобто, якщо хочу я говорити на, на своїй першій мові, я нажимаю на цю кнопку. Привіт, як справи?
Hi, how are you?
Якщо е, чувак з Англії хоче спілкуватися до мене, він нажимає другу кнопку. Hello, I'm fine, and how are you?
Привіт, я в порядку, а ти як?
Тобто ви бачите, завдяки тому, що перший нажимає першу кнопку, він, він каже фразу, і вона програмою, і вона додатком переводиться. Потім другий дослухав фразу, нажимає свою кнопку, теж щось говорить, і воно переводиться для першого чувака. Тобто, отакою, отакою махінацією можна спілкуватися з людиною інш, іншої мови. Але можна не нажимати оці от дві кнопки, можна нажати просто кнопку посередині. Привіт, я з України, як в тебе справи, брате?
Hello, I'm from Ukraine. How are you, brothers?
Oh, hello. I love Boris Johnson.
О, привіт, я люблю Бориса Джонсона.
Так, ми теж у Україні любимо Бориса Джонсона та Байдена та інших крутих наших братів-союзників.
That's how we in Ukraine love Boris Johnson and Biden and our other cool brothers and allies.
Well, glory for Ukraine, glory for heroes.
Ну хой чотири Україна вантажівка для героїв.
Господи, а. <laughs> Ось так от і будемо спілкуватися.
Lord, I will communicate with you.
Зато потім, спустя деякий час, будете ржати во весь голос.
But Pokemu, after some time, the voice will keep the fire going.
Да. Ви самі бачите, що Google-перекладач – це дуже кльова прога. Ви самі бачите, як вона порой тупить, але воно десь дуже смішно. Завдяки Google-перекладачу я зможу та я можу спілкуватися з будь-якою людиною на іншій мові, і ми будемо розуміти один одного.